Два роки тому українська ракета «Нептун» протаранила знаменитий російський крейсер. Флагман «Москва» знайшов свій притулок на дні Чорного моря неподалік острова Зміїний. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Лайв». Про унікальну операцію та про події тринадцятого та чотирнадцятого квітня ми поговоримо з речником В М С України Дмитром Плетенчуком.
Звісно, вдача – це завжди важливий елемент, але чітке планування бойової операції, терпіння, моніторинг, мало отримати можливість, треба нею скористуватися. І коли наше командування військово-морських сил побачило цю можливість, ми були до неї готові. Ворог не був до неї готовий. Ворог не розраховував, що у нас є власна крилата ракета. Ворог не розраховував, що ми е, можемо взагалі нанести вогневе ураження. Тому якийсь елемент вдачі все ж таки був присутній, так? Наприклад, е, він полягав в тому, що перша ракета після влучення фактично е, залишила без е, досить великої кількості керівного складу екіпаж, і вони вже не могли отримувати команд відповідних, але самі вони не відпрацювали на власній ініціативі. І тому, звісно, вони втратили корабель ще й тому. Окрім того, судячи з тих подій, які супроводжували цю операцію, коли ворог йшов малим ходом, тобто вони навіть не боялися. Вони на своїх імперських амбіціях, вважаючи, що вони знаходяться на, як вони їх називають, вбивця авіаносців, що вони мають три ешелони П П О на своєму кораблі бойовому, що вони недоторканні. Але в наших територіальних водах ворог не може бути недоторканим. І ми це довели, вони не одразу зрозуміли, лише після того, як ми втопили другу одиницю в тому самому районі, вони зрозуміли, що заходити в зону дії наших берегових ракетно-артилерійських військ смертельно небезпечно. Але в той момент так, вони отримали критичні пошкодження, і їхні подальші дії екіпажу фактично спричинили подальше затоплення корабля, саме невмілі дії. От, тому вдача плюс планування, звісно. А що стосується ракетних установок на понтонах, це не міф, але це інша історія. Це так само винахідливість військовослужбовців військово-морських сил, їхня така ініціатива. І так, такий факт був, коли ракетна Ер Ес Зе Ве, ракетна система залпового вогню, була встановлена на понтон і з нею вівся вогонь. Але це трошки інша історія, і вона не пов'язана з затопленням крейсера «Москва». Ми обов'язково про неї окремо розповімо. Вона теж цікава, і це працювали морські піхотинці, артилеристи зі складу морської піхоти. Тут історія була інша, тут було звичайне застосування нашої протикорабельної системи «Гарпун», яка відпрацювала на п'ятірочку, не схибили екіпажі, не схибило керівництво. Вся операція загалом тривала трошки більше години. І було таке враження, що вони не те, що не очікували, вони не розраховували навіть, тому що з трьох ешелонів Пе Пе О два взагалі мовчало. Було таке враження, що там взагалі порожні пости. От. Тому так, оце е, російське авось, воно вчергове е, спрацювало е, проти носіїв цього менталітету. Я в цей момент знаходився в місті Миколаєві, у нас були е, постійні обстріли з боку росіян, і воно якось так серед іншого е, пройшло як така звичайна новина. І, е, знаєте, це просто як черговий був елемент бойової роботи і чергова така галочка, що о, мінус один. І все. Тому що події тоді розвивалися дуже стрімко, от, але, звісно, всі дотичні особи оцінили важливість цього факту. І, звісно, військові розуміли, скільки Росія втрачає не тільки іміджево, наскільки це болюче для імперських амбіцій, але наскільки це важливо для висвітлення надводної обстановки для такого корабля класу «Атлант», як крейсер «Москва», який, до речі, був побудований в сусідньому Миколаєві, де, до речі, досі стоїть його остання версія. Для них втрата такого корабля і такий корабель в акваторії Чорного моря, для нього це взагалі не його масштаб. Це океанічного класу корабель, він розрахований на навіть більш активні бойові дії. І його знаходження в акваторії Чорного моря взагалі викликало багато питань. І от тепер ці питання зникли разом з крейсером «Москва».
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.